Аристократичні та самобутні собаки єгипетських фараонів протягом століть вважалися однією з найнезвичайніших порід в усьому світі. Це вихованці з живим характером і доброю вдачею. Від радості вони морщать ніс, а від збентеження червоніють, як люди. Віддані, ласкаві та вірні, фараонові собаки вважаються чудовими компаньйонами. Фараонова собака – найдавніша порода, яка не змінювалася століттями. Такі породи прийнято називати примітивними. Зображення собак, що нагадують фараонових, знайдені у величезній кількості в давньоєгипетських гробницях, які були збудовані понад 4000 років тому. Свою назву порода отримала завдяки схожості із зображеннями єгипетського бога Анубіса. Проте, згідно з легендами, Анубіс мав голову шакала, а не собаки. Попри поширене переконання, походження породи не має нічого спільного з стародавнім Єгиптом, що підтверджено аналізом ДНК. Предками фараонових собак вважаються мальтійські мисливські собаки, яких на початку ХХ століття вивезли з острова. 1975 року порода була офіційно визнана. Сьогодні єгипетські фараонові собаки є національною породою Мальти. Фараонова собака, або друга назва собака єгипетських фараонів, це дуже велика, граціозна та незвичайна порода із давньою історією. Висота в загривку фараонових собак до 63 см, а вага коливається від 18 до 30 кг. Представники породи мають міцну, витончену статуру, величну поставу, вони справжні аристократи. Шерстяний покрив фараонового собаки короткий, щільний, гладкий і блискучий, забарвлення рудувато-коричневе або іржаве з білими мітками. Витончений і аристократичний єгипетський собака має досить легкий характер. Вона може бути підозрілою до незнайомих людей, але в колі сім'ї та з іншими собаками завжди тримається дружелюбно, чудово ладнає з дітьми. Це дуже контактні, ласкаві, життєрадісні та грайливі тварини, які до того ж схоплюють всю інформацію на льоту та чудово піддаються дресируванню. Проте господареві фараона потрібно бути готовим до того, що вихованець може не погодитися з відданою йому командою і вчинить по-своєму. Ці розумні собаки люблять самостійно приймати рішення.
Чи не перебільшенням буде сказати, що це вкрай незвичайна порода. Тільки фараони вміють смішно морщити носик, посміхатися від радості і заливатися фарбою від збентеження. Червоніють, як правило, мочки носа, вуха та обведення очей. Фараонові собаки – ідеальні сімейні тварини, з них ніколи не вийде добрих сторожів. Вони не пристосовані до утримання у вольєрі, але бути улюбленими та шанованими членами сім'ї для них справжнє щастя.